І вогнем, і мечем, і димовою завісою. Чим тільки не випробовували майбутніх захисників вітчизни минулого тижня на Миколаївщині двадцять п'ять шкільних команд з усієї держави зібрала біля моря всеукраїнська військово-патріотична спортивна гра «Зірниця». Юні військові кидали гранати, стріляли, долали небезпечні перешкоди та рятували поранених. У штабі кажуть, цьогоріч «Зірницю» готували неабияк уважно. Особливо вдалася естафета «Десант». Її учасникам знадобилась фізична підготовка, миттєва реакція і сміливість.
Все решения принимались молниеносно. Внезапность применения оружия стрелкового, взрыв пакеты, имитация. Быстренько сгруппировались и выполняли те задачи по преодолению препятствий, какие им были предназначены.
Ми бігли, і там і взриви були, разом було, і там на витривалість, на міцність, ти випробуєш, випробуєш свої сили, себе. І мені це сподобалося.
Захисник, який не вміє маршувати та співати, не захисник, переконана Даша Фролова. Тому в змаганні строю та пісні дівчина особливо серйозна, хоча, каже, командний голос не тренувала.
Обычно, вот если я команда, то у меня какой-то грубый голос появляется. Если так просто разговариваю обычно, я не знаю. Эта команда, она мне просто нравится. И исполнять э, командную как роль, роли командира.
Всі учасники «Зірниці» переконані, що здобуті навички та вміння знадобляться їм у подальшому житті.
Ось, наприклад, імобілізація кінцівки. Ну, а вдруг така буде ситуація в житті, я вже буду знати, що робити.
У передостанній день гри оприлюднили списки з балами й урочисто визначили переможців. Миколаївщина, яка приймала «Зірницю», перехідний кубок міністра оборони України залишила у себе. Наступного дня учасників і призерів привітав сам міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».